Е, Ви приїхали е, сьогодні підтримати е, автомайдан чи на вічі?
Ми сьогодні приїхали підтримати вінничан на віче в їхньому бажанню мати спокій в Вінниці, в їхньому бажанні мати Вінницю без корупції, в їхньому бажанні мати Вінницю як місце, де вся громада себе почуває комфортно. От, і я вважаю, що після нашої перемоги гідності, Революції Гідності, у нас є всі, ну, передумови для того, щоб саме так і було. От. І ми приїхали для того, щоб в тому числі зрозуміти, що там відбулося е, тиждень назад. От, і для того, щоб е, в першу чергу підтримати громаду вінничан саме у прагненні їхньому мати е, свою домівку без тих всіх ганебних е, проявів, проти яких ми всі разом вийшли рік назад і, власне, скинули той старий гнилий режим.
О- Ось акція на підтримку, е, так би мовити, політв'язнів. Е, е, Ви підтримуєте і чи дасть щось це, ця акція?
Ви знаєте, коли ми говоримо про е, політв'язнів, які зараз стали політв'язнями за подіями минулого тижня, позаминулого тижня, от, то, так, то е, ми вважаємо, що питання е, судового, досудового розслідування – це питання одні, а питання утримання зараз е, у вигляді під вартою, утримання під вартою – зовсім інше питання.
Так, так. Вінницьких.
І наша точка зору полягає в тому, щоб е, хлопців, яких утримують зараз під вартою, щоб їх міру запобіжного заходу поміняли на домашній арешт. Я переконаний, що це питання честі тих хлопців, які, власне, вийшли з своїм громадським протестом. Чи вони робили якісь дії коректні чи некоректні, це вже буде встановлювати суд і слідство, але зараз важливо, щоб не збурювати суспільство, не збурювати громаду. Важливо дуже, щоб ці хлопці просто могли бути зміненим запобіжним заходом, ну, наприклад, домашній арешт, для того, щоб спокійно ходити до слідчого, давати покази і не перебувати під слідством. Тому що це зайвий раз збурює громадськість, це зайвий раз збурює спокій, це дає великі, великий ґрунт для різних спекуляцій. От, і для того, щоб рухатись в напрямку, знаєте, я би так сказав, порядку і в напрямку того, щоб громада не збурювалася, а всі ці питання вирішувалися, якщо вони є, і по корупційним всім питанням, і по питанням перевищення повноважень службових осіб міліціонерів, якщо вони були, і в тому числі і по питаннях, якщо були якісь правопорушення з боку громадських активістів. Це треба вирішувати в питаннях не протистояння, а в, а в питаннях, навпаки, зменшення градусу цього протистояння. Тому, власне, я вважаю, що і ми готові будемо взяти його на поруки, як народні депутати, і таких народних депутатів сьогодні кілька. Е, е, значить, це е, наші представники у парламенті політичної партії «Воля», це Ірина Суслова, Юрій Дерев'янко, я.
Назвіть, будь ласка, хто саме?
Це Дмитро Ярош, народний депутат від Правого сектору, це Ігор Луценко, народний депутат від «Батьківщини», який підписав так само, це Юрій Левченко від «Свободи». Тобто я вважаю, що, я вважаю, що ті дії, які були, ми їх не можемо сьогодні об'єктивно сприймати, тому що ми не були присутні, ми не бачили, що там відбувалось, але в будь-якому випадку я вважаю, що ті політв'язні, які зараз опинилися в якості політв'язнів, вони повинні бути у слідчого певний період часу, коли це треба бути, але вони повинні бути сьогодні зміненим запобіжним заходом. Я вважаю, що якщо суд дослухається до наших клопотань, то це суттєво знизить градус цього протистояння, який не потрібний нікому. Зараз в державі у нас війна, зараз нам не потрібно давати підґрунтя для того, щоб хтось на цьому міг спекулювати і звинувачувати українських патріотичних громадян і вінничан в якомусь сепаратизмі, в якихось дурницях. Це абсолютно не потрібне підґрунтя для цього створювати. І для того, щоб це протистояння не збільшилося, а навпаки, щоб його привести до нормального, нормального життя в Вінниці, я вважаю, що це був би правильний крок, якщо б судді прислухались до низки народних депутатів і задовільнили клопотання. От, і я думаю, що це було би правильно.
А ви впевнені, що суд зможе розглянути справи оці всі дійсно прозоро, чесно, відкрито і е, справедливо?
Ви знаєте, я думаю, що навіть якщо ми, у нас поки що система не помінялася, і це факт, поки що система у нас не помінялася, але я думаю, що у свідомості громадян у нас є очікування, що вона буде змінюватися. Якщо ми будемо цей процес судовий робити публічним, я розумію, що розслідування кримінальної справи не може бути публічним, тому що це є таємниця слідства. Але коли ця кримінальна справа, яка порушена проти активістів, буде розслідувана і буде передана до суду, то судове засідання повинно бути відкритим з присутністю громади, щоб всі чітко розуміли, і багато є фахових юристів, які можуть дуже добре оцінювати ті чи інші речі, які будуть в цій справі досліджені. І якщо це буде публічний судовий процес, я не думаю, що хтось мав би зловживати. Я хотів би, щоб тут були виключ-, виключені будь-які впливи адміністративні на, на, цю, на це питання, і це є тест, в тому числі зараз для нашої демократичної влади, яку ми обрали. О, це є реальний тест. О, тому що, ну, прикро, звичайно, що коли е, звичайна процедура присутності на засіданні обласної ради перетворилася в ганебну, ганебну ситуацію, коли одна сторона має звинувачувати іншу сторону в якихось, ну, негарних речах, які насправді ніхто не хотів робити і тим більше, мабуть, я переконаний, мабуть, і не робив. От, тому я вважаю, що це буде тест для влади, не втручатися адміністративно в, в розслідування і в тому числі потім публічний судовий процес. От, але на цьому етапі дуже було би правильно, щоб знизити градус цього протистояння, щоб цей крок задовільнити клопотання народних депутатів.
Те, що об'єдналися кілька представників різних політичних сил, е, ну, е, брати на поруки політв'язнів, е, чи це не говорить про те, що треба консолідуватися усім абсолютно, особливо в такий час в Україні?
Це виключно про це говорить. Я хочу сказати більше, що всі ми, демократичні політичні сили, ми воювали проти режиму. І я хочу сказати, що ми воювали проти зміни системи. І ми пішли зараз в парламент, в тому числі для того, щоб цю систему змінити. От. І дуже погано, коли ще прояви старої системи у виконанні своєму, я підкреслюю, у виконанні. Тому що я не думаю, що були б якісь проблеми, якщо б кілька десятків активістів могли б бути присутні на засіданні обласної ради і не було б тих ганебних сутичок і таких наслідків спровокованих. І це було б, знаєте, той такий гарний рівень демонстрації того, що громадянське суспільство чи представники громадянського суспільства і влади між собою співпрацюють. На превеликий жаль, поки що ми маємо наслідки того, що система ще не змінилася. От. І я переконаний і хотів би зараз, щоб ми об'єдналися навколо цього, і депутати народні з різних політичних партій, і влада в тому числі, для того, щоб ми цю історію, яка є тестом для всіх нас сьогодні, гідно з неї вийшли. От, і щоб громада Вінниччини зрозуміла, що всі такі питання, навіть якщо десь вони були зроблені з якимись помилками у виконанні, чи з боку правоохоронців, чи, можливо, з боку активістів, щоб це можна було в спокійний спосіб нормалізувати, врегулювати, і щоб ми розуміли, що ми вже змінюємося, що ми вже системно змінюємося. Це наше завдання.
Так, дякую.
Е, Можна, а можна ще
Таня, Таня, ти мені потрібна зараз.
А скажіть, будь ласка, скажіть ще одне, будь ласка, питання. Чи не вважаєте ви, що ну, таке мирне віче, але все одно будуть після тих подій шостого грудня говорити про бунт знов черговий в Вінниці, чи ні?
Ви маєте на увазі сьогоднішній, сьогоднішній віче?
Да, сьогодні. Сьогодні, сьогоднішнє мирне віче.
Ну, дивіться, ну ми, ну ми, ну ми присутні на цьому вічі всі разом, і тут немає ніяких бунтів, тут навпаки є бажання е, зробити так, щоб громада Вінниччини е, мала спокій і щоб ніхто її не збурював. От, і я взагалі вважаю, що для цього нам треба і варто об'єднати наші сили і політичних е, партій, і громадськості, і влади в тому числі.
А що зроб...
От, і ми просто просимо в даному випадку, е, ну, ми розуміємо, що у нас судова влада окремо, виконавча влада окремо, але ми як депутати будемо просити, щоб е, суд врахував клопотання великої кількості депутатів, щоб ми просто градус цієї напруги понизили. Це означає, що ми маємо ретельно розслідувати, і правоохоронна система має ретельно розслідувати всі правопорушення, які були, от, дати належну оцінку, передати матеріал до суду. Суд має бути публічний, але зараз дуже важливо, щоб цей градус понизити для того, щоб ми не створювали необх... ну, того матеріалу для якихось наших ворогів, для того, щоб нас між собою сварили, розхитували і так далі. Наше зараз завдання – це навпаки демонструвати єдність. От. І, власне, це от той шлях, той напрямок, який ми бачимо для того, щоб це відбулося.
Дякую.
Так.